Чому важливо правильно обрати юрисдикцію, наприклад, для заснування венчурного фонду? То, мовно кажучи, є люди а, з українськими паспортами, але вони хочуть заснувати венчурний фонд для того, щоб залучати кошти інвесторів, да, і потім, можливо, інвестувати їх в якісь там стартапи. А чому їм важливо правильно обрати юрисдикцію і чому Україна, наприклад, для цих е, цілей не підходить?
Почну з того, чому може не підходити. Е, Україна може не підходити для інвестицій в іноземні стартапи просто банально через обмеження по руху капіталу. Це найпростіше, через що фізично не можеш здійснити ці інвестиції, якщо ти хочеш через КІФ, наприклад, е, структурувати свій венчурний фонд. Е, Навіть в назві одного з видів КІФу є слово венчурний, але це не сильно допомагає.
Да. Та, на жаль.
Тому, вже переходячи до першої частини, то потрібно розуміти, що найбільше залежить від того, де ваші інвестори, тому що ви не можете зробити фонд в ОАЕ і піднімати капітал в Європі.
Угу.
Це так не працює.
Угу.
Це буде тому, що в Європі є своє регулювання.
Чому? Угу.
Потрібно перше зрозуміти, де ваші інвестори, хто ваші інвестори, тому що якщо ви хочете піднімати капітал взагалі з великого пулу інвесторів, які можуть не вважатися кваліфікованими, акредитованими, різні визначення існують згідно різного законодавства, тоді, ну, ви будете прямо порушувати законодавство, причому з кримінальними наслідками.
Угу.
Інколи, якщо, наприклад, у вас зареєстрований фонд в ОАЕ, в пі ві ай, на Кайманах, дуже популярні фонди.
Угу. До речі, да, ми про це поговоримо сьогодні, хоча в мене в скрипті немає, але каймани мене прям дуже-дуже цікавлять.
Так. Це, напевно, найбільш популярний фонд. Американці звикли через нього працювати, і вони завжди для локальних інвесторів роблять американську ел пі-шку, а для іноземних інвесторів роблять кайманський фонд.
Угу.
Вони ось так структурують.